На сьогоднішній день в Лозівському районі аграрна галузь є основною галуззю нашої економіки, економічної составляючої в Лозівському районі. Тому що в основному всі податки йдуть від аграріїв, податки до місцевих бюджетів. І на сьогодні, не дивлячись на всі ці трудності, які є у нас, це і постійно повітряні тривоги, постійно прильоти шахедів, постійні прильоти ракет. На території нашого району не раз постраждалі були об'єкти агроструктури, які внаслідок вибухів отримали значні пошкодження. І аграрії, не дивлячись на це, виконують свої обов'язки по продовольчій програмі в нашій країні. На сьогодні аграрії Лозівщини, якщо взяти по статистиці, ми зайняли перше місце в області по збору зернових культур, ранніх зернових культур, що складає більше 220 тисяч тонн. Друга така культура, яка у нас вирощується, має велике значення, це уборка соняшника. В цьому році ми зібрали на сьогоднішній день більше 140 тисяч тонн. І в цілому аграрії, не дивлячись на все, роблять все можливе, незважаючи на постійну засуху в останні роки, це дуже великий виклик для них, на цінову політику, яка є на сьогодні. Дякуючи Богу, у нас, правда, в цьому році пішли ціни вгору, що значно покращить ситуацію в агросекторі. Що хочу сказати по Олексіївській громаді. Олексіївська громада хоч і налічує небагато населення, тут проживає на сьогодні по статистиці десь близько 4,5 тисячі мешканців, але на території цієї громади дуже багато пахотної землі. Це десь в порядку 57-60 тисяч гектар землі. І ми бачимо, що для такої маленької громади, як та агросектор тут дуже важливий і дуже великий. І я хочу сказати велике спасибо всім представникам агросектору Олексіївської громади за те, що вони, не дивлячись на всі ці трудності, працюють на благо нашої держави. Те, що залежить від них, вони з честю виконують ці завдання продовольчої нашої програми. А тут дуже чудові люди, дуже гостеприємні, радісні, які Несуть від себе завжди позитив, які стараються в своїй маленькій громаді все робити для своєї громади. Велику поміч оказують нашим військовим завжди і завжди те, що потрібно для наших військових, для нашої перемоги, все роблять з честю. І дуже велике спасибо їм за це. Буквально 2 кілометри від Олексіївської громади знаходилися вороги від нас, але з честю вони робили все, щоб наші військові утрималися тут і, можна сказати, від нашої території, від Олексіївської громади, наші військові пішли в наступ на Балаклію, Ізюм і в подальшому на Куп'янськ. Тому я хочу подякувати ще раз керівнику Страхову Анатолію Анатолійовичу за те, що організовує постійно правильну роботу в напрямку своєї громади для розвитку громади і для розвитку також сільського господарства. Тому хочу побажати всім жителям цієї громади добробуту, злагоди, успіхів, щоб все-все було у них добре.